Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 9 лютого і пропоную поговорити про цікавий план, який задумав Дональд Трамп в Сполучених Штатах, який може призвести до монополізації влади республіканцями на десятки років, який, очевидно, вплине на весь світовий порядок денний і так чи інакше може зачепити Україну. Ну і давайте не будемо забувати, що Трамп виступає певним дороговказом для інших політиків по всьому світу, які на нього орієнтуються і вважають, що якщо якісь речі він робить, вони, в принципі, теж можуть їх робити, навіть якщо вони надзвичайно далекі від демократії. А тут якраз мова йде про подібні кроки. От все це обговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Це дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, Дональд Трамп задумав провести так звану націоналізацію виборів. Що мається на увазі? Взагалі-то, згідно першої статті Конституції Сполучених Штатів, виборами, організацією виборів займаються штати. Там прямо зазначено в статті першій, що делегування проведення виборів надається саме штатам, і відповідно кожен штат може визначати певну специфіку організації проведення виборів на своїй території. Останній раз зміни щодо права штатів визначати особливості виборів, ну, причому мається на увазі вибори до Конгресу Сполучених Штатів передусім, були змінені в 1964 році, коли був прийнятий акт про громадянські права, але логіка того акту була ось в чому. У штатів забрали можливість вводити обмеження за расовим, ну, за расовим або якимось іншим принципом, що дозволяло, по суті, ну, виводити з-поза виборчого процесу афроамериканців, наприклад, на півдні країни. Тому що там вводили різного плану цензи, освітній ценз, ценз там, ну, проживання, ценз майновий. І, коротше кажучи, афроамериканці просто не мали можливості ні з активної, ні з пасивної точки зору брати участь в виборах. І тоді в 64-му році акт про громадянські права це, ну, по суті, таку можливість забрав у штатів, віддав загальну організацію виборів на федеральний рівень, але він, очевидно, не втручався в деталі організації голосування, саме організації голосування в кожному окремому штаті. Головне було, щоб це голосування відповідало загальним демократичним принципам і стандартам. А от Трамп хоче це конституційне право штатів самостійно встановлювати правила голосування, по суті, забрати. Він хоче ввести так званий єдиний федеральний стандарт, тобто замість 50 систем, які існують на сьогоднішній день, ну, за кількістю штатів, власне, створити таку жорстку вертикаль і нав'язати всім штатам єдині правила. Ну, наприклад, лише паперові бюлетені, обов'язкове посвідчення особи, скасування дострокового голосування поштою і так далі. Це, до речі, для багатьох американців і багатьох штатів дуже важлива історія. Хоча Трамп тут напирає на так звану чесність, він каже, що от в нього колись там крали вибори, тому що були фальсифікації, тільки повний федеральний контроль може забезпечити чесність і прозорість виборів. Але в Сполучених Штатах Америки населення дуже часто змінює місце проживання, дуже часто переїжджає. В середньому рахували, американець може від 3 до 5 разів за своє життя переїжджати штату в штат, шукаючи кращої долі, кращої роботи там і так далі. І часто люди там не встигають зареєструватися, і відповідно вони тоді голосують поштою, щоб проголосувати в тому штаті, в якому вони були там власне зареєстровані, і так далі. І в даному випадку Трамп хоче все це дуже сильно стандартизувати, що викине на узбіччя виборчого процесу значну частину людей, які ведуть такі, знаєте, достатньо рухливий спосіб життя, але який абсолютно не суперечить закону. І це люди, які працюють, значить, в різних там компаніях, але вони просто часто переїжджають з місця на місце. Крім того, Трамп хоче використати Мін'юст для того, щоб міністерство мало безпрецедентні повноваження для нагляду за місцевими виборчими комісіями, аж до, наприклад, такої можливості, яка стосується зупинки підрахунку голосів, якщо є якісь підозри в порушеннях. Ну, як це буде виглядати на практиці, ви прекрасно розумієте. Україна в цьому плані, до речі, Трампу може вже багато практичних прикладів навести, і тут Трамп деякою мірою повторює те, що намагалися робити там за часів Януковича або за часів Кучми, да, коли через центральний такий контроль просто можна було зупинити підрахунок голосів на будь-якій дільниці, визнати вибори там такими, що не відбулися. І очевидно, що це відбувалося на тих дільницях, де результат для влади був, м'яко кажучи, не надто сприятливий. Очевидно, що просто так Трамп такі зміни провести не може. Воно, якщо він почне цей процес, воно дійде до Верховного суду, вже там назвали буде матір всіх судових битв, оскільки це фундаментальне право, розумієте, перша стаття Конституції. Конституція для американців священна корова, але у Трампа зараз є розрахунок на те, що в Верховному суді переважно знаходяться консерватори. І він таким чином може зробити крок фактично від федеральної держави до унітарної. Цікавий дуже момент, який теж дуже, знаєте, так з такими опасіннями сприймається багатьма американцями, але логіка Трампа навіть не стільки від переходу там від федералізму до унітарності, скільки просто можливість закріпити владу республіканців, ну, фактично на десятиліття. Чому? Тому що Меншини, ну, різні меншини, які є етнічні, расові, національні, які є в Сполучених Штатах, молодь, яка дуже рухлива, те, що я згадував, вона може опинитися під загрозою неможливості брати участь у виборах, а це в основному електорат демократів. І таким чином, за красивими заявами про чесність виборів, про публічність процедури, прозорість процедури, Трамп, по суті, ховає бажання просто монополізувати владу і в ручному порядку відміняти результати голосувань на тих дільницях, які будуть, ну, показувати не надто приємний результат для республіканців. В контексті парламентських виборів, ну, виборів до Конгресу, це взагалі дуже важлива історія, оскільки в Сполучених Штатах є округи, де розрив між кандидатами, ну, претендентами на перемогу, між республіканцем і демократом може становити буквально пару відсотків. І очевидно, що закривши або нівелювавши результати голосування на певних дільницях, дуже можна легко перемогу демократа перетворити на перемогу республіканця. Тому в цьому плані Трамп не думає абсолютно про демократію. Навпаки, в контексті саме федералістської традиції Сполучених Штатів, мова йде про ну, відмову від цієї традиції і, ну, по суті, виглядає як зазіхання на Конституцію США. Ну, але знов-таки Трамп – це Трамп, людина, яка на повному серйозі каже, що подумає ще з приводу третього терміну, хоча це прямо заборонено відповідною поправкою, але є можливість, правда, відмінити цю поправку, хоча й дуже складна, вирішив зайти з іншої сторони, оскільки з третім терміном не сильно виходило, значить, треба зробити так, щоб влада була монополізована, вона була концентрована, і, знаєте, мені останнім часом все більше здається, що Трамп мріє, мабуть, про такий варіант, що він там на третій термін не піде, піде кандидат від республіканців, там Рубіо, Венс, ну Венс, його називають одним з найбільш відомих, ну, таких можливих кандидатів, і це теж, знаєте, дуже погана новина, мабуть, для більшості демократичних країн світу, але тим не менше. А Трамп залишиться таким патріархом, який буде там через свою Раду миру, яку він зараз створює і по мільярду доларів там збирає з усіх, хто хоче безстроково бути в цій раді. Він буде таким патріархом американської політики, який буде керувати виборами там до Конгресу і Сенату, і, відповідно, як він вважає, смикати там за ниточки, знаходячись поза межами публічного політичного процесу. Ну, мрії, може, в нього такі і є, але знов-таки треба знати інших людей, які є в його оточенні, того ж Венса, тому що це надзвичайно амбітна людина, і, очевидно, він не захоче бути маріонеткою Трампа, маріонеткою криптоолігархів чи технофашистів, яких називають. Венс, в принципі, давно вже став, ну, судячи з того, що відбувається в Штатах і судячи з його якихось заяв, але Йому теж така монополізація влади не завадить. І от, знаєте, ця історія, вона важлива не тільки для Сполучених Штатів, вона по великому рахунку є сигналом і для інших країн, існування яких або процеси в яких є життєво важливими для України. Наприклад, для тієї ж Угорщини, Словаччини, Чехії чи деяких інших, лідери яких, ну, які зараз є там при владі, радикальні популісти, які орієнтуються на Трампа, можуть просто взяти собі це на озброєння і спробувати таким чином переробити систему виборів в своїх країнах з метою консервації і, по суті, монополізації влади. Чим це завершиться для України? Ну, теж відповідь очевидна, і вона не дуже гарна. Я більше скажу, я не здивуюся, якщо окремі представники нашої влади можуть з задоволенням теж дивитися на подібні процеси, і якщо вони зараз швидко закрутяться і швидко почнуть якби переходити там на рівень судової влади в Сполучених Штатах, почнуть це і використовувати ще в якості прецедента-прикладу і казати, що ми теж повинні якось модернізувати свою виборчу систему, зробити її більш контрольованою, від центру, очевидно, да? Більш прогнозованою, надати більше права якимось конкретним інституціям, які, звісно, контролюються владою, для того, щоб в нас не було ніяких питань до чесності, прозорості виборів, ну і, власне, до їх результатів. Тут проблема в тому, що цю історію можна розвернути в будь-який бік, але демократії, принаймні в американському розумінні цього слова, в цій історії дуже мало. І найгірше, що це сигнал багатьом іншим країнам, режимам демократичним або тим, якими ховаються під маскою демократії, що робіть як ми, змінюйте правила на ходу, навіть якщо це суперечить Конституції. Головна мета – це влада. Робіть це для того, щоб цю владу втримати. Але найстрашніше це, що тут те, що ця історія насправді дуже нагадує історію, яка відбулася в Російській Федерації. Там теж колись були демократичні вибори, але вони дуже швидко закінчилися. Система була максимально централізованою. Ну, а до чого це призвело, ми з вами всі прекрасно і так знаємо. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!